Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсію для віком для реемігрантів, а навіть точніше частинку даної процедури, тому що реемігранти, пенсіонери, які мають контрибутивну пенсію в Італії, мають право повернутися в Україну і її перевести в Україну на оплату на український банківський рахунок. Але для того, щоб отримувати її, є, звичайно, такий обов'язок, як підтверджувати раз в рік, що ви пенсіонер є в живих. Називається ця кампанія підтвердження пенсіонерів в живих «Esistenza in Vita». INPS надав повноваження перевірки осіб в живих такій установі, яка називається банк, який називається Citibank. Citibank кожного року надсилає модулі для заповнення пенсіонерам, і пенсіонери у чітко встановлені терміни мають надати даний модуль, відправити назад. У випадку, якщо строки відправки даного модулю прострочені, або якщо документація не є комплектною, тобто не є повною, цілою та необхідною, та ту, що витребує Сітібанк, таким чином, по закінченню термін, Сітібанк зупиняє відправку пенсії, бо може передбачатися, що особи вже немає в живих. Тому цього року перша кампанія 2023 року закінчилася 18 липня. І у серпні 2023 року, якщо ви пенсіонер, який має цю пенсію для реемігрантів в Україні, не отримали на ваш рахунок пенсію, це тільки означає, що ви не надіслали вчасно модуля. Не розчаровуйтеся, у вас ще є другий варіант для того, щоб підтвердити, що ви є в живих, отримати від Citibank код Western Union і піти зняти кошти в банку, тим самим підтверджуючи, що ви є живими. Якщо ви з якихось причин не можете отримати даний модуль, не можете отримати даний код, маєте всю документацію в комплекті, тобто знаєте номер вашої пенсії, знаєте код вашої пенсії, і у вас ці є дані, тоді можете звернутися до нас 320 08 08 917 І у нас є ця послуга в отриманні як модулів, так і коду. Тільки даний код він є дійсним до 18 серпня, тому поспішіть, бо потім пенсія буде вже заблокована повністю і треба буде надсилати модуль. А це означає, що буде проходити час, це означає, що потім, коли пенсія заблокована, треба буде, крім того, що її розблокувати, ще й просити в INPS писати звернення, листи, прохання після розблоковки пенсії, щоб вони нарахували ці рати, ці місячні розрахунки пенсій, що не були оплачені. Тому довга процедура. Не затягуємо, заохочую всіх зразу пробудитися і до дії, тому що якщо пенсія була заблокована, її потрібно розблокувати, доказавши, що ви в живих. Ось так. Коротко, надіюся, чітко і ясно. Хто хоче знати більше про Citibank і про цю процедуру, на моєму каналі є відео, де я детальніше вже розповідаю про Citibank та про ці їхні кампанії. Наступна кампанія підтвердження осіб живих починається з вересня по січень. Звісно, кожен пенсіонер, він в залежності, в який термін вийшов на пенсію і перевів пенсію в Україну, в таку кампанію і входить або в літню, або в зимову. Ось так. Не думайте, пишіть мені і все вирішимо. З вами була я, Iryna Kupchyk.